Добрий день, шановні телеглядачі програми «Мій лікарю». Ми сьогодні з вами будемо мати розмову про різні лікарські установи, в тому числі і приватні, і лікарські установи державного характеру. Не буду про них багато говорити. Хочу з вами переговорити про наш духовно-медичний центр, оскільки за останні 1,5-2 роки дійсно ми у відношенні лікування хворих зробили великий крок вперед. І це завдяки тому, що повернувся в нас духовно-медичний центр Степан Степанович Біляк, який дійсно проходив клінічну ординатуру, аспірантуру, захистив дисертацію в Київському інституті урології, спеціалізацію в онкоцентрі, в онкологічному інституті державному, а також за кордоном. Ну, всі ви знаєте, що ми з 92-го року займаємося лапароскопічними оперативними методами лікування як в урології, так і в хірургії і гінекології. Але дійсно прогрес не стоїть на місці, і буквально за останні роки лапароскопія зробила дуже великий такий резонансний крок вперед і значно покращилися методи лапароскопічної технології. Апаратура сама дістала розвиток, допоміжні інструменти теж значно вдосконалилися, а також вдосконалений шовний матеріал. Якщо ми за минулі роки робили практично незначну кількість в процентному відношенні як в хірургії, урології, так і в гінекології, то на сьогодні ми вже можемо сміло сказати, що майже половина втручань, а то й більше вже ми проводимо лапароскопічною методикою. Ви знаєте, шановні телеглядачі, що дуже прогресують онкозахворювання. Причому ці онкозахворювання прогресують у всьому світі, тим більше й у нас. І дуже багато цих захворювань урологічних, гінекологічних, а також і хірургічних. Зупинюся, по-перше, на онкозахворюваннях урологічного характеру. Справа в тому, що після, мабуть, Чорнобиля у нас дуже велика кількість в процентному відношенні по відношенню до взагалі хворих, в тому числі і до загального характеру онкохворих, це раки нирок, сечового міхура і простати. Не буду зупинятися на діагностиці, ми вже про це неодноразово з вами говорили, але хочу вас повідомити, що лапароскопія і в цьому відношенні в лікуванні раку, яких я вам перерахував, пішла значно вперед. Ми в своїй клініці стараємось не відставати від сучасного прогресивного лікування онкоурологічних хворих. І Степан Степанович, він практично втілює у методику лікування лапароскопію. Лапароскопія дійсно є революційний метод в лікуванні оперативному взагалі хворих. Ми вже неодноразово проводили операцію, радикальні операції по видаленню раку нирки. Вони заключаються в тому, що немає потреби робити традиційні розрізи. Це розрізи дуже об'ємні, дуже травматичні розрізи, які потребують досить такого протяжного реабілітаційного періоду. А лапароскопія, вона є значно полегшеним варіантом оперативного лікування, в тому числі і онкоурологічних хворих. Ми проводимо ці операції практично вже біля 90% при раку нирки. І тільки в деяких випадках нам доводиться продовжити цей розріз лапароскопічний, але і то не таких розмірів, як звично йдуть урологи при традиційних методах оперативного лікування, при традиційних розрізах. Дуже гарно при лапароскопії видно судини, в тому числі і малі судини. Дуже легко відновити зупинити кровоток, легко і відновити кровоток, якщо треба, оскільки ми накладаємо певні такі кольця на судини, якщо треба робити ашемію, ішемію. Ми проводимо радикальні оперативні втручання, при яких видаляємо не тільки пухлину саму, іноді разом з ниркою, але удаляємо лімфатичні вузли, які розташовані на великих судинах черевної порожнини. Ще досить таким кроком вперед є лапароскопічна резекція нирки. Лапароскопічна резекція нирки робиться тоді, коли пухлина сама відносно невелика, ну, до 5 сантиметрів. Хоча доводилося вже видаляти і пухлину біля 7 сантиметрів. Ця пухлина розташовується частіше всього у нижньому або у верхньому полюсі. Таким чином ми зберігаємо практично нирку, а точніше її часть, 2/3, іноді половину. І це дає можливість покращити післяопераційний стан організму, бо в 10% пухлинних захворювань нирок пухлина одної нирки метастазує у іншу нирку. І таким чином, тоді вже, якщо ця перша нирка, в якій була пухлина, видалена, тоді вже обов'язково можна зробити тільки резекцію тої другої нирки, в яку пішов метастаз. Але іноді це практично неможливо, тому що, знаєте, ми рідко хто із нас своєчасно звертається до лікаря. Ми до лікаря йдемо вже тоді, коли вже велика біда, коли вже ми не можемо цій біді терпіти. І ось ці резекції нирок – це дійсно великий крок вперед. І вчені дослідили, що при резекції нирки з видаленням пухлини, а часть нирки залишається, результат віддалений післяопераційний принаймні не гірше, ніж результат, коли ми повністю удаляємо нирку. Телерамки не дають нам можливості говорити багато на цю тему, хоча вона і важлива. Хочу сказати вам, шановні телеглядачі, що на цьому ми першу частину нашої співбесіди закінчимо. Вона буде мати продовження. Дякую вам, всього вам найкращого, з Богом.